Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде люстра від виробника MAYTONI. Окрім цієї люстри, є ще в колекції дві моделі стельові діаметром 45 та 60 см. Вони, до речі, не круглої форми. Ось так ця форма виглядає. І до всіх цих люстр є в колекції ще бра. Ця модель, вона такої витягнутої форми довжиною 93 см. Ця її частина, саме основа, вона не просто у вигляді прямої планки, а також цікавої форми. Ось так вона виглядає. Колір металу хром, тобто дзеркальна поверхня, це все кришталь, зібрані смужки з квадратних та прямокутних прозорих кристалів. Люстра на 6 ламп, патрони є 14, термостійкий пластмас, максимально допустима потужність кожної лампи 60 Вт. Купуються лампи окремо. Я встановив LED-лампи, споживає кожна 6 Вт, видає близько 50, но лампи мають бути прозорими. Я її підключив, ось так вона виглядає увімкненою. Ну, кришталь дуже красиво блищить і взагалі люстра дуже красиво виглядає. Освітлює вона яскраво, в усі боки світло розсіюється. Тут верхня частина цієї основи вона закрита, тому розсіювання світла вверх на стелю воно трохи обмежене, але все ж таки є під кутом. Люстра підходить для кімнати будь-якого типу та призначення в якості основного джерела освітлення. Кімната може бути площею до 18 квадратних метрів. Висота її максимальна 138 см, мінімальна може бути 38, це стеля буде приблизно в цій частині. Кріпиться вона за допомогою монтажної планки, розмір кріплення 50 мм на 360. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана колекція, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось!